Трошки пройдемо по цьому. Розбувся трошки. Бачите. Треба гусінь одіть, щоб виїхати звідси на трал.
Поміняли запаску.
А, поміняв уже, да? Нічого себе красава як стоїть, а? Ух! Не кадри, а золото, а? Дня, шановні українські аграрії, колеги, ну, інженера начеплють, бо якщо будемо стояти тут довго, скажуть, що воно тоді зламається, скажуть, що агрономи зглазили. Так що треба тікати відсюди, бо Віталій я зглаз дуже серйозний, а воно щось там не крутиться. Скажуть, це винуваті агрономи, так що тримайтесь, успіхів вам.
Добре, що, блядь, не в калюжі ті он повзав, там вона злетіла, блядь.
Ага. Оце через це я не пішов в інженера. Важка робота. Це ще добре, що зараз тепло, да? Сьогодні всього-навсього 1 червня.
Ну да.
Я зараз ухожу. Я поняв. Агроному треба удалитися.